Всім привіт! Сьогодні вчимось робити писанки в техніці декупаж. Беремо заготовки для писанок. Це можуть бути як звичайні видуті курячі яйця, так і дерев'яні або пінопластові шаблони, та надаємо їм кольору за допомогою фарби. В моєму випадку це акрилова фарба, ось одна така біла з рожевим відливом, і є ще біла з золотим відливом. Але це можуть бути і іншого кольору фарби, якісь більш яскраві. Це вже на ваш розсуд. І залишаємо наші яйця сохнути. Фарба підсохла, тепер вибираємо візерунок, яким будемо прикрашати наші писанки. Ось у нас такі салфетки, вирізаємо малюнок по контуру. Ось ми вирізали такий малюнок, тепер відділяємо верхній шар салфетки. Тепер закріплюємо салфетку за допомогою клею П В А. Його можна розвести трішки водою, якщо він занадто густий. Ось так ми задекорували наші писанки, чекаємо, поки вони висохнуть. Коли клей підсох, покриваємо наші писанки лаком, для того, щоб вони зберігалися довше і виглядали краще. В моєму випадку це ось такий універсальний лак. Коли з однієї сторони лак підсох, покриваємо писанки лаком з другої сторони. Наші писанки в техніці декупаж готові. Всім дякую за перегляд, удачі і підписуйтесь на мій канал.